Прийняття бюджету міста – важливий і водночас складний крок, вважає депутат міської ради Олександр Шамота. Завжди виникають проблеми з його наповненням. Втім, продовжує, частково допомогти у вирішенні цього питання можуть полтавські ринки.
Сьогодні ми були на ринках міста Полтава. Шість ринків, які передані комунальним підприємством «Полтава Сервіс» на частне приватне підприємство, яке контролюється мером міста Мамаєм, яке збирає ринковий збір з цих ринків. Загальна сума збору в місяць, вірніше в рік, складає приблизно чотири з половиною мільйони гривень.
У вигляді орендної плати щороку місто отримує лише триста тисяч, говорить депутат. Причому всі затрати з обслуговування, зарплата контролерів, вода, прибирання снігу, вивіз сміття оплачує комунальне підприємство. Проте, розповідають продавці одного з полтавських ринків, так було не завжди.
Коли стало вчасним, то гроші почали йти вже не в город, а в город там якась десятка чи частина.
Ця ситуація аж ніяк не на користь мешканців міста. Продавці погоджуються, краще було б, якби кошти йшли до міського бюджету.
Щоб город, щоб дороги були отличні, щоб інфраструктура розвивалась туди-туди. Я, я за те, щоб городу.
Такої ж думки дотримується і депутат міської ради Олександр Шамота.
Кожного року при прийнятті бюджету я піднімав це питання про відшкодування від прибутку комунальних підприємств в міський бюджет. І кожного року совість України, совість Мамая встановлює ставку відшкодування від прибутку комунальних підприємств на рівні нуль відсотків. Я буду піднімати це питання і вимагати відшкодування вісімдесят п'ять відсотків прибутку комунальних підприємств, в тому числі і Полтава Сервіс, в міський бюджет.
Таким чином, за підрахунками Олександра Шамоти, Полтава могла б отримувати двадцять п'ять-тридцять мільйонів щороку. Ці кошти знадобилися б місту для вирішення проблем з дорогами, благоустрою території, проведення ремонтів у будинках.